29 березня працює медіацентр Україна Укрінформ. Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про весняну посівну кампанію, плани та поточні виклики. З нами на зв'язку Дмитро Соломчук, народний депутат та член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, доброго дня.
Вітаю, пані Світлана.
Отже, пане Дмитре, стартує весняна посівна кампанія. Деякі з областей вже, власне, її розпочали. Якими наразі є прогнози та очікування і яких результатів ми очікуємо в цього року?
Так, посівна кампанія весняна вже стартувала, вже засіяно більше 470 тисяч гектарів. В основному це на сьогоднішній день посіяна пшениця, ячмінь, горох, овес. Далі продовжується, ну, все залежить в першу чергу від погодних умов в різних регіонах. Найбільше засіяна на сьогоднішній день вже проведена робіт це на Одещині. Які виклики? Найбільші виклики, зрозуміло, це в областях, які були деокуповані або постраждавші від війни. Але от Херсонщина, якщо в порівнянні взяти з минулою весною, в цьому році на багато більших площах засіє, тому що фермери розмінували досить великі площі земель вже додатково. Також на Харківщині більше вже розміновано і збільшиться якби там посіви. Ну, хлопцям там, зрозуміло, не вистачає техніки, тому що техніка була знищена або викрадена через те фонд, також благодійний «Жнива перемоги» цієї весни максимально збільшив кількість техніки по направленню і більше направив в Херсонську, Харківські областя та інші, що постраждали. Десь не вистачає в цих регіонах насіння, Також долучаються різні фонди до цього, чи аграрії там з інших регіонів допомагають один одному.
Які аграрні площі планується засіяти цього року і як це співвідноситься з минулорічними показниками?
Дивіться, все ще залежить від погодних умов, тому що є території, які, якби, можна сказати, сьогодні через сильні зливи, дощі навіть підтоплені. Але якщо погода нормалізується, то, я думаю, вони будуть на рівні, як і минулого сезону, тому що хтось там прогнозує, що, можливо, там на 2-3% будуть менше площі. Я не думаю, тому що, кажу, от Херсонщина, якщо в минулому році в них розміновано було 50 тисяч гектарів, це рік вже 180 тисяч гектарів, тобто десь навіть площі збільшуються. Те, що культури посівів змінюються, це реально, що аграрії вони <clears throat> мають бажання якби через економічну нерентабельність сіяти там кукурудзу, а більше переходять на сою.
Чи планується засіювати якісь експериментальні культури цього року? Чи це все ж таки буде тяжіти до якихось стабільних вже випробуваних культур?
Якщо взяти великі компанії, вони все рівно засівають культури більш традиційні, там кукурудза, соя, пшениця. А якщо взяти малі фермерські господарства, вони уходять більше в нішеві культури, тому що маючи там 20, 50, 100 гектарів землі, обробляючи на пшениці чи кукурудзі, це тільки збиток, нічого не заробиш. І переходять більш на овочеві культури, там картопля, цибуля чи на нішеві культури.
Чи впливає блокування кордонів з Польщею на плани посівних, тому що є певні складнощі з експортом нашої агропродукції?
В першу чергу це впливає на аграріїв, які експортували продукцію до країн Західної Європи. Особливо це стосується органічних виробників, тому що вони в більшості свою продукцію через польські кордони транзитом доправляли там до Німеччини та скандинавських країн. І сьогодні у них якби склади заповнені, і з логістикою проблема, і це впливає якби на їхню на фінанси, на підготовчі роботи весняно-польові, але ну і фермери вимушені йти до банків та додатково кредитуватися або залучати гранти різні і там допомогу від різних фондів.
Власне, про гранти, на які кредитні програми чи програми допомоги цього року зможуть розраховувати аграріїв як від України, так і від західних партнерів?
Ну, так само, як стабільно працюють, як і працювали банківські кредити 5-7-9. Додаткове фінансування на це є на цей рік. Також з кінця січня запрацював фонд часткового гарантування кредитів для фермерів до 500 гектарів. Там є програма, що можна як і обігові кошти, так і інвестиційні кошти, так і кошти для придбання землі. Також від Європейського Союзу є кошти дотаційні на гектар землі. Це в постраждалих регіонах 8 тисяч гривень на гектар, в інших регіонах 4 тисячі на гектар. Також працює в Україні один з найбільших фондів по допомозі фермерам, це фонд «Жнива перемоги» за фінансування Говарда Баффета. І чекаємо, ще ведуться перемовини з різними світовими організаціями, урядами щодо додаткових допомог.
Дякую. Шановні журналісти, чи є у вас запитання?
Доброго дня, Оксана Поліщук, Укрінформ. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, чи підтверджуєте ви таку тенденцію, що аграрії стали закуповувати менше пального на ринку пального через те, що у них недостатньо коштів, вони недостатньо продали врожай минулого року і через це не можуть закуповувати пальне в тих обсягах, які їм, можливо, потрібно? Чи підтверджуєте ви чи ні цю тенденцію?
Я можу підтвердити, що аграрії стали менше закуповувати і палива, і запчастин, і агрохімікатів, добрив через те, що інтенсивні технології зараз збиткові, і аграрії змінюють, такі більш переходять на традиційні, менш затратні технології, де прогнозовано буде з гектара менший врожай, але й менша собівартість.
Дякую. Наступне запитання.
Доброго дня. Лоренцо Кремонезі з італійської газети «Кор'єре делла Сера». Пане Дмитро, складається враження, що сільськогосподарські виробники після розмінування та всіх інших проблем бомбардування, обстрілів енергетичної інфраструктури перебувають не у такому вже й поганому стані. Експорт через коридори у Чорному морі продовжується приблизно на такому самому рівні, як і до війни. Чи можете ви сказати, який буде обсяг виробництва сільськогосподарської продукції цього року, порівнюючи із довоєнними роками? Скільки врожаю ми зберемо цього року, за вашими оцінками, на 30-40% менше у процентах? Можете сказати? Дякую.
Ну, я скажу, що аграрії не в катастрофічному стані, тільки хто ще займається тваринництвом і може згодовувати свою продукцію через комбікорма худобі, то виходить на якусь рентабельність, то займається молочною продукцією, ще якась рентабельність. Всі інші в ситуації катастрофічній. Якщо взяти постраждалі регіони, то аграрії, ті, що розмінували, да, можна сказати, своїми силами, ризикуючи життям, вони виживають тільки завдяки допомозі різних фондів, тому що у них нічого не залишилось, і вони починають свій бізнес повністю з нуля. Якщо подивитися економічний аналіз по продукції і рентабельності минулого сезону, там і пшениця, і ріпак, і інші кукурудза, вони всі були збитковими повністю. В південних регіонах це взагалі катастрофічно, там пшеницю купували по 3 тисячі гривень у фермерів, на яку собівартість, на відсотків собівартість і на 50-60% більше. Щодо прогнозу на врожай, площі десь збільшились через те, що розміновані більше площі, але, кажу, аграрії відмовляються від інтенсивних технологій вирощування, так що врожайність на гектар в цьому році прогнозовано буде меншою. Я думаю, всіх культур, якщо взяти там зернові, олійні, бобові, ми будемо мати цей рік, ну, все залежить ще від погодних умов дуже сильно. Але я думаю, що це буде на рівні 75-77 мільйонів тонн. Якщо довоєнний період, це у нас перевищувала врожайність більше 100 мільйонів тонн, тобто на 30% орієнтовно буде менше.
Дякую, пане Дмитре. І ще одне запитання є.
Скажіть, будь ласка, сьогодні розглядається питання про участь держави у співфінансуванні робіт з гуманітарного розмінування агроземель. Скажіть, за вашими оцінками, скільки буде коштувати таке розмінування одного гектара землі?
Тут дуже складно це сказати через те, що різні є гектари землі, да, де якась лінія переходила, чи і там була активна замінованість. Один гектар іноді можна розміновувати 2 тижні, а в деяких випадках після обслідування і розмінувати за там півдня. Тобто, так що тут складно сказати ціну дуже, і дивлячись, чи це люди розміновують з якби маючи ручні такі детектори мін, чи це автоматизовані автомобілі. Так що, але розмінування точно не дешеве. І кажу, фермери, зрозуміло, коштів не мають. І дуже добре, що виділене фінансування додаткове, яке частково буде компенсація, тому що зазвичай вони чи проходили самі навчання в центр ДСНС, чи залучали якогось спеціаліста з ДСНС, чи технічних підрозділів ЗСУ, і брали своїх працівників, і просто їздили по полям, збирали ці міни, просто вантажили на вантажівки і їх вивозили. Ну, а якщо наймати, ну, професійні компанії, це дуже дорого.
А якщо можете назвати, скажімо так, граничну вартість, яка би стала ну, економічно рентабельною для агровиробників?
Для агровиробників, якщо наймати компанії там з рентабельністю, це розмінування 10 сезонів потрібно відпрацьовувати. Часто вони в більшості робили своїми силами. Це тисячі доларів. А в минулому році рентабельність з гектара в кращих випадках була 50-60 доларів прибутку. З гектара 50-60 доларів, якщо взяти середній статистичний показник по всій території України, по всім культурам.
Дякую, пане Дмитре, за ваші детальні відповіді. Я нагадаю, що ми говорили про весняну посівну, плани та поточні виклики. А медіацентр Україна Укрінформ продовжить свою роботу наступного тижня. Ми вже працюємо над анонсами і залишайтеся з нами.